Пісня. Співаю окопельно. Ой, летіли наші дрони на Росію, напугали москалів через всі її кордони. В цьому бачу й дуже класний позитив. Ой, летіло їх багато, заїбалось їх збивати П В О по заводам та по хатам. Ну, короче, все там було комільфо. Ой, летіли наші дрони через ліс, річки, степи, зелений гай. Буде так до перемоги. Так що Путін своє кодло забирай. Ой, летіли наші дрони. триста тридцять сім українських пташок пролетіли оборону. Чуть не всрався той кремльовський старічок. Трамп Росії не поможе, бо в Америці уже йде бардак. Україна переможе. Переможе український наш козак.